Час на місці не стоїть, друзі. Вже в Познані в оренду здаються кор- е, Кемрі. TOYOTA Camry. Тут вона під болт буде поклеєна, це вона тільки приїхала. Не підготовлена, як кажуть, нічого. Але, але це щось нове. Це щось нове. В общем, за цими ребятами попробуй ще встигнути своїми пріусами. Зараз спитаємо чоловіка, скільки ж буде коштувати е, ариф, оренда, скільки буде коштувати із бонусами.
С бонусами от шестисот злотых в неделю.
Це якщо- якщо сто вісімдесят замовлень виконуєш, от буде шістсот злотих в тебе.
Да. Да. А неделя, э, недельная аренда тысяча сто злотых.
тисяча сто злотих. Ну, ну, ну.
Чем, чем больше заказов, тем меньше аренда. Например, сто заказов минус сто злотых.
Ну да.
И так до ста восьмидесяти заказов.
Ну, друзі, це ж понятно діло, що це для тих людей, хто працює, а не виїжджає, як то кажуть, щоб з дому втікти. Так що все можливо. У мене водії, які працюють на Пріуси, в них по сто сімдесят, по сто вісімдесят е, замовлень, а буває і по двісті в тиждень. Е, орієнтовно сімдесят сімдесят п'ять годин, до вісімдесяти годин в тиждень. Так що така королка, якщо цікавить, пишіть. Ой, королка, Кемрі. Ну, привикли, що одні короли. Така Кемрі можна взяти в оренду в Познані. Так що в коментарях пишіть, дам контакта менеджера.